По долі бути щасливими. Ви дуже красиві, багато енергії і велика, велика душа, великодушність. Тут вами користувалися, постійно лунали якісь звинувачення, що ви щось не такі, щось ви не те робите, якийсь був осуд, розбивали серце, вас тримали, ну, обманювали, дурили, ви ні в чому не винні, дуже хороша людина і постійно таке використовували, знаєте, може вам вже, ну, ви дорослі, але ставились так, що ви не можете мати свою думку, наче ви маєте постійно слугувати, як слуга. Надавалися накази, і ви маєте щось виконувати. Тримали в омані. Ви попали в якусь пастку, ловушку. Тут агресивні люди, дві людини, чоловік і жінка. Агресивні, вони дуже агресивні. От, і дуже глибоке відчуття самотності у вас. Скажіть, чи робили програми на самотність? Чи ставили порчі? Ну, вони зайняли цю... Ну, ви дуже віддані, і ви думали, ну, це обман, таке, знаєте, підміна була, що наче у вас є любов, вам же ж любов вже не потрібна. Насправді любові не було, вас використовували дуже сильно, всі ваші ресурси. А глибока дуже самотність. Допоможіть, що відбувається. Да, і закривалися шляхи і дороги. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Більше лиха зробити не зможуть. Вбираю всі прив'язки, мороки, аморочки. Виймаю повністю, убираю, заперечую всю магію, порчі, прокляття знімаються, мороки знімаються, приворотна дія убирається. Відкриваю шляхи дороги.